Відкрийте світ фантазій з казковими мандрами. Підтримайте нас на Patreon, щоб ми разом продовжували створювати чудові казки українською. Долучіться до чарівної подорожі та отримайте унікальні переваги. Слухайте казки без реклами. Насолоджуйтесь казками без перерви, створюючи ідеальну атмосферу перед сном. Хмаринка Пушинка. Добрий вечір, мої маленькі друзі. Сьогодні я розповім вам чарівну історію про маленьку хмаринку, яка мріяла стати подушечкою для пташенят, що засинають під м'якою небесною ковдрою. Уявіть собі небо, яке велике і ніжне полотно, на якому хмаринка плавно ковзає, шукаючи ідеальне місце, щоб стати найм'якішою подушечкою. Давайте разом послідкуємо за її подорожжю по нічному небу. Розділ 1. Знайомство з Пушинкою. У далекому куточку неба, де зорі сяють, як намисто, жила маленька хмаринка. Вона була не просто хмарою, а чарівною хмаринкою, яка могла змінювати форму і розмір. Її ім'я було Пушинка, і вона завжди мріяла про те, щоб стати подушечкою для пташенят, які засинали у своїх гніздечках під м'якою небесною ковдрою. Одного вечора, коли сонце вже сховалося за обрій, а зорі почали мерехтіти у темному небі, Пушинка вирішила, що настав час знайти своє ідеальне місце. Вона знала, що десь там, серед безкраїх просторів неба, існує затишний куточок, де вона зможе стати найкращою подушечкою для пташенят. Пушинка плавно піднялася вище, де вітер ледь колихав її ніжні краї. Вона дивилася на землю, де зелені ліси і поля спокійно спали під нічним небом. Хмаринка мрійливо думала про те, як важливо знайти місце, де пташенята відчували б себе безпечно і затишно. Хмаринка подорожувала над річками, де сріблястий місячний світ відбивався у тихій воді, і над лісами, де дерева шелестіли листям, наче шепочучи таємниці ночі.
Але кожен раз, коли вона знаходила місце, що здавалося ідеальним, щось заважало їй там залишитися. То вітер був занадто сильний, то місце здалося занадто людним для пташенят. Врешті-решт, після довгої подорожі, Пушинка побачила невеличке поле, оточене густим лісом. Там, серед трави, було безліч маленьких гніздечок, де маленькі пташенята зі своїми родинами готувалися до сну. Хмаринка відчула, що це саме те місце, про яке вона так мріяла. Пушинка акуратно опустилася нижче, стаючи м'якою і пухнастою подушечкою над гніздами. Вона відчувала, як пташенята з радістю пригортаються до неї і відчувають тепло і затишок. Вона стала частиною їхнього сну, даруючи їм відчуття безпеки і спокою. Пушинка зі своєю легкістю обіймала кожне маленьке пташеня, створюючи для них ідеальне місце для сну. Під її м'якою опікою пташенята швидко занурилися в солодкі сни, повні казкових пригод і радісних моментів. Так завершився перший день великої пригоди маленької хмаринки-подушечки, яка знайшла своє призначення у великому й чарівному світі неба. Вона завжди буде пам'ятати про цю ніч, коли змогла зробити щось особливе для тих, хто їй потрібен був найбільше. І хоча завтра буде новий день, Пушинка знала, що її пригоди тільки починаються. Розділ 2. Початок нових пригод. Після тієї чарівної ночі, коли Пушинка вперше стала подушечкою для пташенят, вона вирішила продовжувати свої подорожі небесами, даруючи затишок і тепло всім мешканцям лісу. З кожним вечором її мрія ставала все більшою, і вона відчувала, як її серце наповнюється радістю та світлом. Одного вечора, коли Пушинка летіла над великим лісом, вона побачила невеличку сову, яка здавалася трохи засмученою. Хмаринка негайно спустилася нижче, щоб дізнатися, в чому справа. Сова розповіла їй, що вона втратила своє гніздо під час великого вітру і тепер не знає, де шукати притулок на ніч. Пушинка без вагань вирішила допомогти. Вона знала, що може створити м'яке та безпечне місце для сови на ніч.
Хмаринка розпушилася, ставши ще більшою і м'якішою, і обійняла сову своєю теплою обіймою. Сова відчула тепло та затишок і швидко заснула, відчуваючи себе у безпеці. Ця зустріч з совою надихнула Пушинку на нові ідеї. Вона зрозуміла, що в лісі є багато інших тварин, яким може знадобитися допомога. Тож вона вирішила кожного вечора шукати тих, хто потребує її м'якої обійми. Наступного вечора Пушинка зустріла маленького їжачка, який заблукав і не міг знайти дорогу додому. Хмаринка ніжно взяла його на свою пухнасту поверхню і вільно понесла до його будинку, розташованого під корінням великого дуба. Їжачок був вдячний і заснув, укутавшись в м'яку хмаринку. З кожною новою ніччю Пушинка знаходила все більше та більше нових друзів. Вона допомагала зайчикам знайти шлях додому, лікувала крила метеликів, що пошкодилися під час шторму, і навіть розповідала нічні казки маленьким білочкам, що не могли заснути. Пушинка стала справжнім ангелом ночі, символом тепла і безпеки для всіх мешканців лісу. Її ніжна присутність та м'які обійми заспокоювали та дарували спокій навіть у найтемніші ночі. Завдяки Пушинці ліс перетворився на місце, де кожна ніч була наповнена магією та чарами. Всі знали, що якщо вони побачать її в небі, то їх чекає спокійна та безпечна ніч. Хмаринка стала частиною лісових легенд, історій, які старші тварини розповідали своїм дітям перед сном. Однієї ночі, коли Пушинка вже збиралася вирушати на пошук нових пригод, вона побачила невелику групу звірят, які зібралися разом і дивилися на неї з захопленням. Вони просили її розповісти їм історію про її пригоди та мандри. Пушинка з радістю поділилася своїми історіями, розповідаючи про всіх тварин, яким вона допомогла, та про всі чудеса, які вона побачила під час своїх подорожей. Тієї ночі ліс сповнився голосами та сміхом. Пушинка відчувала, що її історії не тільки дарують тепло і затишок, але й надихають звірят вірити в магію та дива, які існують навколо них. Вона зрозуміла, що її роль в лісі була більшою, ніж вона думала. Вона не тільки допомагала тваринам засинати, але й допомагала їм вірити в чудеса та мрії.
Пушинка продовжувала свої подорожі ночами, завжди готова допомогти кожному, хто потребував її тепла та затишку. Вона стала невід'ємною частиною нічного життя лісу, символом доброти, тепла та ніжності, що огортає кожного, хто знаходиться під її опікою. І хоча кожна ніч приносила нові пригоди, Пушинка завжди пам'ятала про своє перше гніздечко з пташенятами, яке надихнуло її на цей шлях. Її серце завжди було відкрите для нових зустрічей та нових друзів, яким вона могла подарувати своє тепло і затишок. Розділ 3. Магія нічного неба. Пушинка, нічна хмаринка-подушечка, продовжувала свої подорожі нічним небом, вкриваючи зірки своєю м'якою пухнастістю та даруючи сни всім звірятам лісу. Кожна ніч з нею була особлива, а її історії та пригоди ставали легендами, які передавалися від однієї пташини до іншої, від однієї білочки до іншої. Одного чарівного вечора, коли місяць сяяв у повній красі, Пушинка зустріла метелика, який загубився у величезному лісі. Метелик був дуже засмучений і не знав, де йому знайти притулок на ніч. Пушинка, завжди готова допомогти, запропонувала йому відпочити на її м'якій поверхні. Метелик, вдячний за таку ласку, розповів Пушинці про свої мандри. Він бачив багато чудесних місць, але жодне з них не було таким затишним і безпечним, як її м'яка хмаринка. Вони провели разом всю ніч, метелик ділився своїми історіями, а Пушинка слухала його, замислюючись про величезний і чарівний світ, який їй ще належало дослідити. Після того, як метелик відпочив і відлетів у нові пригоди, Пушинка вирішила, що хоче дізнатися більше про інші місця та істоти світу. Вона піднялася вище до зірок, мріючи побачити все, що приховує в собі нічне небо. Над лісом Пушинка зустріла мудру стару сову, яка розповіла їй про далекі землі та інших мешканців лісу, про яких Пушинка ще не знала. Сова розповідала про гори, які тягнуться до самого неба, про річки, що сяють у місячному світлі, і про дивовижних тварин, які живуть у цих куточках світу. Захоплена цими розповідями, Пушинка вирішила, що хоче дізнатися більше, і вирушила у подорож за межі свого звичного лісу.
Вона летіла над річками та горами, дивилася на нові ландшафти та зустрічала нових друзів. Кожне нове місце та кожна нова зустріч наповнювали її серце новими враженнями. Вона відчувала, як її місія зростає і розширюється, перетворюючись на щось більше, ніж просто бути подушечкою для пташенят у лісі. Пушинка відвідала глибокі долини, де жили мирні олені, і високі гори, де ехом розносилися вовчі виття. Вона плавала над великими озерами, де води відбивали зірки, мов дзеркало. У кожному місці вона знаходила нових друзів, яким потрібна була її допомога та тепло. На одному з озер Пушинка зустріла зграю качок, які готувалися до далекої подорожі. Вони виглядали втомленими та занепокоєними. Пушинка вирішила стати їхнім притулком на ніч, створюючи м'яку хмаринку, на якій вони могли відпочити. Вона слухала їхні історії про далекі країни та пригоди, які їх чекають. Ці подорожі надихали Пушинку. Вона розуміла, що світ набагато ширший і дивовижніший, ніж вона думала. Її серце наповнювалося бажанням допомагати не тільки мешканцям свого лісу, а й усім тим, кого вона зустрічала на своєму шляху. З кожним новим ранком Пушинка поверталася в свій ліс, але тепер вона була не просто хмаринкою-подушечкою для пташенят. Вона стала символом доброти та затишку для всіх, кого зустрічала в своїх подорожах. Її історії стали легендами, що розповідалися в кожному куточку світу, де вона побувала. Пушинка розуміла, що її пригоди не закінчаться, поки вона може допомагати та дарувати тепло і затишок тим, хто цього потребує. Її мандрівка стала нескінченною подорожжю доброти та світла, яке вона несла з собою куди б не пливла у великому чарівному світі. Розділ 4. Пушинка та вечірнє свято. Після багатьох подорожей і пригод Пушинка стала відома серед усіх мешканців лісу та далеких країв як хмаринка, яка дарує тепло і затишок. Вона не тільки допомагала тваринам засинати, а й надихала їх на добрі вчинки та дружбу. Одного вечора, коли Пушинка повернулася до свого улюбленого лісу, вона виявила, що всі його мешканці готуються до великого свята. Вони вирішили організувати вечірнє свято на її честь, щоб подякувати за всю доброту та турботу, які вона їм дарувала.
Пушинка була здивована і радісна. Вона ніколи не очікувала, що її дії призведуть до такого святкування. Вона спостерігала, як звірі прикрашають ліс кольоровими листочками, світлячками, квітами. Пташки співали мелодії, а білочки збирали ласощі для всіх гостей. Коли настав час свята, всі звірі зібралися разом. Пушинка спустилася нижче, щоб бути ближче до своїх друзів. Вони розповідали їй про те, як вона змінила їхнє життя, як допомогла їм у скрутні часи і як її м'яка обійма була для них притулком. Свято тривало усю ніч. Звірі танцювали під нічним небом, співали пісні та ділилися історіями. Пушинка почувалася щасливою, бачачи всі ці радісні обличчя, і відчувала себе частинкою великої лісової родини. На зорі, коли свято добігало кінця, Пушинка вирішила створити особливий подарунок для своїх друзів. Вона розгорнула себе на всю ширину, створюючи велику, м'яку хмару, яка огорнула увесь ліс. Під її ніжною опікою всі звірі заснули, відчуваючи безпечний і теплий обійм. Коли сонце зійшло, а хмаринка-подушечка розпливлася в небесному просторі, кожен мешканець лісу прокинувся з відчуттям благодаті та вдячності. Вони знали, що Пушинка завжди буде поруч, щоб допомагати та оберігати їх. Свято стало незабутнім досвідом для всіх, хто брав у ньому участь, і закріпило Пушинку в їхніх серцях як символ доброти, затишку та турботи. Після цієї ночі Пушинка відчувала ще більший зв'язок із лісовою спільнотою. Вона усвідомила, що її подорож і дії мають велике значення не тільки для неї самої, а й для всіх, кого вона зустрічала на своєму шляху. Її пригоди вчили її цінувати кожну істоту та кожну мить життя. Пушинка продовжувала свої мандри, але тепер з новим відчуттям мети та вдячності. Вона знала, що незалежно від того, куди веде її шлях, вона завжди буде пам'ятати про своїх друзів у лісі та про ту ніч, коли вони відсвяткували її доброту та турботу.
І хоча кожна нова ніч приносила нові пригоди, серце Пушинки завжди залишалося теплим і відкритим для всіх, хто потребував її допомоги. Вона стала не тільки подушечкою для пташенят, а й символом надії та магії для всього лісу. Так, подорожуючи між зірками та деревами, Пушинка продовжувала свою місію, розповсюджуючи світло і тепло, де б вона не з'явилася. Її ім'я стало синонімом нічного затишку, а її історія незабутньою казкою, яка живе в серцях тих, кого вона зігрівала своєю ніжною присутністю. А тепер, мої маленькі друзі, прийшов час і для вас відпочити. Закривайте свої оченята і дозвольте собі зануритись у країну снів, де вас чекають власні пригоди. Нехай кожна ніч буде для вас магічною, сповненою чудес та казок. Спіть спокійно, знаючи, що доброта та тепло завжди поруч, як і пушинка, що плаває у нічному небі. І пам'ятайте, що кожен з вас може бути чарівником у цьому світі, даруючи добро та світло тим, хто поруч. Добраніч, мої маленькі мрійники. Нехай ваш сон буде солодким і спокійним.